Ми говорили цього дня про те, як розслідувати злочини проти журналістів, як попереджати тиск на журналістів і на медіа. Після повномасштабного вторгнення з'явилися інші теми, і роль журналістів і медіа значно зросла. Завдяки українським журналістам світ побачив катівні у Бучі, світ побачив масові поховання в Ізюмі, побачив обстріли пологового будинку і обстріли житлових будинків у Маріуполі, побачив, як тримаються Харків, Одеса. Перші кадри із визволеного Херсона ви бачите отут на стіні в нашій фотовиставці знамените фото. Світ бачив, як українці вміють організовувати, підтримувати один одного. І най-, найкращий спосіб протистояти російській пропаганді – це розвивати власні медіа і давати можливість працювати журналістам. Не давати російській пропаганді конструювати альтернативну реальність, говорити, що не все так однозначно, і давайте вислухаємо дві точки зору. І друга важлива місія журналістів на цій війні – це документувати воєнні злочини, які чинить Росія на, на території України. Кожне зло має своє конкретне ім'я і воно має бути покаране. Я хотіла додати, рано чи пізно, я хочу вірити разом із вами, що це зло буде покаране рано, якщо не негайно. Катування цивільних і полонених, блекаути, підвали, відсутність води, зв'язку, зґвалтування, переслідування людей на окупованих територіях, примусова депортація, викрадення дітей, утиски української мови, культури – це лише неповний перелік тих воєнних злочинів, які документували і документують українські журналісти. За даними Національної спілки журналістів України, від початку широкомасштабного вторгнення загинули п'ятдесят сім українських та іноземних журналістів. Із них тринадцять журналістів загинули під час виконання професійних обов'язків у зонах бойових дій, ще вісім загинули внаслідок обстрілів у їхніх містах, ну, і, і навіть у їхніх домівках. А інші – це е, наші колеги, які пішли добровольцями або були е, мобілізовані до лав Збройних сил України, і ми також рахуємо їх жертвами війни, тому що якби не Росія, якби не російська агресія, ці наші колеги були б живими.